Душа нашої домівки – квіти, мальви під вікнами, півонії і нарциси, кущ червоних троянд, жоржини, гладіолуси і чорнобривці, а ще деревце п'янкого жасмину і кущ калини. Домівку добрих і щиросердних людей завжди видно здалеку. Там буяють зеленим листом і пишним яскравим квітом випещені дбайливими руками господарів різні рослини. Вони можуть радувати наш зір у невеликому палісаднику, прилаштованому на балконі ящику чи просто на підвіконні. Малесенькі незабудки чи пишні троянди однаково привабливі. Кожна квітка – це окраса нашого життя.
Я дуже люблю квіти, і не тому, що я ботанік. Можна не бути ботаніком, можна не бути кандидатом біологічних наук, але бути закоханим в квіти. І таких аматорів, квітникарів в нашому місті дуже багато. І це дуже прекрасне хобі, яке дає багато щастя, багато натхнення і багато задоволення. Звичайно, намагаюся вирощувати у себе вдома також дуже багато квітів і рекомендую своїм друзям теж займатися цією дуже гарною, мені здається, навіть такою богоугодною справою. Що вирощую біля дому? Дуже полюбляю чорнобривці. Також, звичайно, петунії. Вони війшли в наше життя так швидко, стрімко, і я думаю, що вони припали багатьом квітникарям до душі. Вони також невибагливі і цвітуть практично ціле літо з ранньої весни і до пізньої осени. Милують око різними фарбами, різними формами. Є, є виткі форми, можна вирощувати їх на балконах. Якраз вертикальне озеленення зараз дуже в моді. І перебуваючи за кордоном, ми звертали увагу на те, що саме дуже багато використовується різних витких рослин для озеленення балконів, для озеленення стін, для зняття оцих так званих гомогенних полів, які так негативно впливають на наше здоров'я і створюють ну, негативні відеоемоції. Тому Саме отакі виткі рослини бажано також використовувати, а петунії якраз є дуже багато таких різних форм, ампельних, витких, які можна скрізь використовувати. Звичайно, для цієї мети можна використовувати і клематиси. Це виткі рослини, які дають ем, дуже масове цвітіння, довготривале цвітіння, також різні форми, різних кольорів. Ну, але ж який е, квітник е, і яка присадибна ділянка може обійтись без нашої цариці троянди, обов'язково троянди. Е, на сьогодні також ми маємо різні форми, е, які можна, залежно від того, яку мету ви ставите, якщо вам потрібна троянда для зрізки, вам потрібні одні е, сорти троянд. Якщо це троянди для озеленення вашої присадиби, звичайно, тут зовсім інші. Це ті е, троянди, так звані флорибунди, які е, дають масове цвітіння, фактично цвітуть ціле літо. Ну, звичайно, треба прикладати зусиль, треба поливати, треба піддобрювати, треба постійно боротися з шкідниками, зокрема з грибковими захворюваннями, але праця буде все ж таки <laughs> віддячена гарним цвітінням, гарними емоціями, гарним настроєм.
Подвір'я, що біля цього будинку по вулиці Червоноармійській, не залишає в серці місця для байдужості. Відчувається, що це життєвий простір людей, залюблених у красу живої природи. Квіти тут зоріють пишним різнобарв'ям із ранньої весни і до пізньої осені. На жаль, далеко не всі мешканці хмельницьких багатоповерхівок знаходять відраду у турботах про квіти, про зелені насадження біля свого будинку. Ось бачимо велику п'ятиповерхівку. Чимало супутникових антен встановлено на балконах і даху, та квітів на жодному з балконів не видно. Хіба що лише ось тут, на одному єдиному балконі, що на першому поверсі. Квіти і навіть виноград випестили господарі. Гарно чи неправда? Решта ж жителів будинку, напевно, тішаться красотами квітникового царства лише віртуально, переглядаючи супутникові телепередачі. Таких будинків, балкони яких не радують наше око квітами, у Хмельницькому абсолютна більшість. Як і ось цей по вулиці Кам'янецькій, лише у кількох вікнах бачимо веселе літнє різнобарв'я. Для того, хто хоче мати поруч із собою квіткову казку, нема жодної завади. На найвищому п'ятому поверсі хтось влаштував собі он той невеличкий, але чудовий квітничок. І у цьому багатоквартирному будинку по вулиці Подільській та ж сама картина. Фасади квітами не прикрашені, лише ось там, на наш погляд, живе спрагла природної краси сім'я.
Якщо йде питання про ті невитривалі рослини, звичайно, варто використовувати хости. Вони створюють дуже гарний ефект в озелененні, вони невибагливі, вони можуть рости навіть під пологом дерев в садках, і при тому ж вони ще й гарно цвітуть. Є дуже багато різних форм, листя має яскраві такі забарвлення, які мож, якими також можна створювати певні візерунки. І це додає вашим квітникам особливого ефекту. Крім того, для вирощування в тіні вирощуються, використовуються астільби. Ці рослинки для нас не дуже типові, але зараз їх почали нам пропонувати в торгівлі. Вони також невибагливі, теж дають масове гарне цвітіння. Білі, рожеві, бускові, різні види є, які можна, різні форми, які можна використовувати. Також для такого, можливо, притіненого використання призначені гортензії. Також дуже невибагливі рослини. Ви бачите, я вам всі пропоную невибагливі, тому що ми всі зайняті, нам немає особливо часу до багато уваги приділяти е, цим рослинам. А це е, така рослинка, яка невибаглива, але полюбляє вологу якраз. Якщо ви хочете, щоб гортензія у вас цвіла, цвіла довго, масово, потрібно не лінуватися її підливати.
Серед найрізноманітніших літніх квітів, які культивуються у наших селах та містах, лише мальви та чорнобривці, скажімо так, мають українську національну ознаку. Мальви – це символ найдорожчого – любові до рідної землі, до народу. Здавна не було села, а в ньому хати, де б не росли під вікнами мальви, чудові обереги нашої духовної спадщини. Всім, хто вирушав у далеку дорогу, ці квіти нагадували: там земля мила, де мальви, де мати родила.
І на сьогодні є дуже гарні, вже більш осучаснені, більш там декоративні, більш великоквіткові форми мальв, які дуже є гарною окрасою наших ділянок, наших присадиб. Тому я, звичайно, також їх використовую.
Мальви посідають чільне місце в українській культурі та фольклорі. Вона згадується як обов'язковий елемент українського побуту. У творах багатьох поетів про мальви написана чудова пісня.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засини, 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 засини.
У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я мамі знов для тебе буду жить, якщо я ласки не встигла принести, прости,
Прости, прости, прости.
Мешканці Портсмута, штат Нью-Гемпшир, заборонили вирощувати квіти на галявині біля будинку. За розбиту клумбу Кімберлі Бойс щодня штрафують на п'ятдесят доларів, а раз на місяць попереджають про необхідність викорчувати всі рослини. До теперішнього часу борг Кімберлі Бойс за вирощування квітів досяг шести тисяч доларів, і вона навіть мала намір продати свою квартиру, щоб переїхати в інший район. Проте зробити їй цього не вдалося, оскільки на майно було накладено арешт у зв'язку з тим, що вона вчасно не сплатила штрафи за клумбу. За словами жінки, зараз ситуація вийшла з-під контролю, і вона відчуває себе незатишно. У всі часи квіти були найбільш яскравою і універсальною декоративною прикрасою і саду, і приватного будинку, а різноманітні квіткові композиції є гордістю господинь. Клумби, квітники, газони користуються у багатьох хмельничан особливою популярністю. Ось як прикрасили газон, що біля самого будинку по вулиці Герцена. І у дворі десятки кущів квітів.
Около тридцати горшков у нас есть.
Ага.
Ну, часть уже они уже отцвели, уже надо, готовим уже их на следующий год. Грунт есть, это все, мы начинаем, ну, заниматься этими вопросами.
Мгм. Ну, це ж трошки і затратно, це все.
Ну, мы не считаем это затрата. Это просто-напросто любовь к цветам. Нас это и в квартире мы, нас стоят кругом, чтобы сажать, в комнате, все у нас стоит.
Угу. Кімнатні, да, квіти?
Но мы любители этого.
Угу.
И я приятно, и самому приятно, кто-то зашел посмотреть приятно.
Да, звичайно.
Ну вот.
Це настрій же ж, е, бадьорий який.
И воно ж вона піднімає, настрій піднімає, все.
Да.
В основном Валентина Ивановна любит розы.
Угу.
Розы. Это ее хобби. Она покупаем, идем покупаем. И высаживает, высаживаем. Вот так.
Приваблює око і двір Ніни Палиги із вулиці Вайсера. Рясні червоні суцвіття звеселяють душу кожного, хто проходить повз цю оселю.
Ці квіти доглядає наша бабушка. Вона їх підрізає, вирощує. Рози, чорнобривці, гладіолус. Коли мої друзі приходять додому, вони завжди питаються, хто вирощує ці квіти.
Я пишаюсь своєю мамою, що мама дуже, дуже-дуже слідить за цвітами. В них дуже багато вазонів вдома, в кімнатах, да. І на дворі вона постійно доглядає багато цвітів. І рози прості, однорічні, є трьохрічні, є багатовічна от позаду мене.
Я зараз на даний час в товариша в гостях. Він квіти вирощує для мами, для жінки. Розумієте, якщо буде екологія, будуть квіти, будуть наші жінки розцвітати як квіти, і будуть квіти як жінки.
Троянди, гладіолуси, айстри, жоржини – випещені природою квіти. Вони прикрасять будь-яку клумбу і посеред міста, і в дворі приватного будинку. Це квіти особливої краси. Простіші, зовсім невибагливі, але улюблені в українців квіти – чорнобривці. Їх також є багато видів і кольорів. Вони повсюду.
Дуже полюбляю чорнобривці. Ну, вони дуже невибагливі, вони е, виживають в будь-яких умовах і засухостійкі, адже зараз у нас такі е, е, сухе літо, умови не зовсім сприятливі, можливо, для інших квітів, але чорнобривці їх витримують. Ми маємо дуже багато різних форм чорнобривців. Зараз особливо полюбляю низькорослі форми, які гарно можна використовувати вздовж оформлення, вздовж стежки, на рабатках. Можна ними виділяти різні контури при оформленні квіт, різних квітників.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачила на чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Низький уклін всім мамам.
З метою покращення естетичного вигляду чернівецьких вулиць там вигадано конкурс на кращий квітник. Проводиться він до Дня міста. Участь у конкурсі беруть як працівники підприємств, організацій, установ, товариств співвласників, так і власники житла та мешканці будинків. Оцінка квітника проводиться за естетичним розташуванням насаджень, кольоровою гамою квітів та рівнем догляду за насадженнями. Передбачені такі номінації: краще озеленення балкона, кращий квітник чи клумба, кращий ландшафтний дизайн прибудинкової території. Переможці отримують премії.
А ось у Житомирі за квіти на балконі та біля будинку можна отримати цінний подарунок. Тут проводиться конкурс «Моє квітуче місто». У конкурсі визначено вісім номінацій на найкраще озеленення, квіткове оформлення клумб і газонів вулиць, прибудинкових територій, балконів та фасадів будинків. За перемогу у конкурсі цінні подарунки. За перше місце – подарунок вартістю три тисячі, за друге – дві тисячі і за третє – тисячу гривень. Ми пройшлися вулицями Хмельницького, любувалися багатьма причудовими куточками різнобарвної краси. Але можемо констатувати, що, на жаль, далеко не всі мешканці нашого міста докладають рук до вирощування квітів, тобто творення благодійної краси, затишку у своїй домівці.
У нас дуже гарні люди, і вони люблять красу. І здавна українські хатки славилися такою охайністю, і, біля, і тими мальвами, і тими чорнобривцями. Я вважаю, що просто потрібно більше пропагувати це. І наші люди це вже, вже це зрозуміли, вони вже до цього тягнуться. І, звичайно, якби люди мали змогу більше бачити, можливо, таких програм, що, які, ну, допомагають правильно доглядати за квітами, правильно організовувати ці ділянки свої, ландшафтний дизайн. Я думаю, так, цього потрібно. І люди за цим підуть, і вони будуть з задоволенням <laughs> на це все звертати увагу. І наше місто стане значно красивіше. Взагалі, в цілому, хотілося б, щоб в нашому місті було більше озеленення. От недалеко взяти Тернопіль, але наскільки ми відрізняємося, разюче відрізняємося, наскільки в Тернополі служба озеленення гарно працює. Хочеться, щоб в нас трошки було краще також. Взагалі здається, що місто наше занедбане. Я не хотіла відразу про це говорити прямо. Ну, порівняно з іншими центрами обласними, все ж таки в цьому плані ми відстаємо. І ми повинні робити наше життя гарним, світлим, сонячним і з квітами, щоб був гарний настрій.
Звичайно. Радісніше, оптимістичніше, правда, з квітами жити.
Так, це позитивні емоції, це гарна енергетика, навіть те сучасне, яке так модно зараз, е, східне вчення феншуй говорить про це, що квіти, вони покращують енергетику. І, можливо, ми не будемо такі злі, можливо, ми будемо більш добрі. Мені здається, що всі люди, які люблять квіти, вони не можуть робити зла, вони, вони трошки відрізняються.
Квітникарі-любителі міста бажають створити своєрідне громадське об'єднання, щоб спілкуватися між собою, ділитися досвідом, насінням екзотичних рослин, щоб пожвавити роботу по створенню квітників, що зробить наше місто набагато гарнішим, привабливішим.